Привіт усім! Продовжуємо досліджувати весільну Італію разом із Аннею Кіт. Сьогодні ми будемо говорити про кейтеринг, про подачу їжі, про італійську кухню. Чи все тут так, як ви собі уявляли? Тож поїхали! Я знаю, що існує дуже велике питання відмінності італійського кейтеринга, італійської подачі, кухні від української, від того, як звикли ми. Тож, у чому саме різниця?
Ну, будь-яка локація, вона запропонує або власний ресторан, або послуги кейтерингу, з якими вони співпрацюють. Це, як ми казали, можуть бути якісь ексклюзивні сервіси, з якими постійно напрацьована робота, може вибрати організатор. Кейтеринг, якщо ми говоримо про взагалі якість цього сервісу, він дуже високої якості, він включає в себе всі сервіси, які тільки можуть бути, починаючи від, звісно, від меню, від вибору алкоголю до оренди меблів, оренди стійок, столів, те, що, в принципі, у нас завжди привозять декоратори, тут цим забезпечує кейтеринг.
Угу.
Навіть і флористів своїх інколи мають свої якусь там поліграфію на мінімальному рівні, але, в принципі, все це закривається під ключ. Що стосовно по стравах. Буде запропоновано два види подачі. Це може бути банкет, може бути в обід, або, як ми звикли, ввечері.
Угу.
Це також опціонально. І якщо ми говоримо про холодні місяці, про квітень, про жовтень, да, як зараз, то можна організовувати обід.
Угу.
Тоді церемонія. Я би пропонувала церемонію організувати біля першої години, так, десь 12:30, от в такий час. І після церемонії одразу мати святковий обід, тому що ввечері вже прохолодно, особливо якщо вся організація відбувається на вулиці, форі, то тоді треба подумати про обід. Щодо подачі, якщо ми будемо говорити про все-таки наш такий звичний, класичний варіант, так, коли до церемонії у нас є welcome drink, якась welcome зона, потім іде сама церемонія з фотосесією гостей і з церемонією дарування, після чого за структурою у нас іде банкетна частина.
Угу. Так.
Тут би я, напевно, <laughs> як ми, в принципі, і робимо. Ми не йдемо повністю за італійськими правилами, як вони нам пропонують, тому що це, як показав мій досвід, нашим людям не дуже підходить. Тому не зовсім комфортно щодо структури, щодо таймінгу.
Не зовсім комфортно.
Тому я би об'єднала класні моменти, які пропонують італійці, і так, як звикли ми. А власне, перед церемонією вони пропонують тільки водичку і соки, і більше ні, максимум просеко, так?
Угу.
А люди їдуть з різних точок, можливо, з різних країн, з різних локацій. Тому для нас дуже важливо Зустріти красиво гостей, це має бути, можливо, якийсь музичний фон красивий, але, звичайно, людей погодувати. Тому тут я ставлю питання конкретно нашим парам, яка у нас мета взагалі, як ми думаємо, нам треба красиво пригостити людей чи їх прямо погодувати? Тому що італійці, ну, коли ми говоримо, що перед церемонією ми маємо частково той аперитив, який планується на вечерю, ми маємо його частково розбити на дві частини і перенести перед церемонією, вони так трошки в них здивування таке, але ми так, ну ми робимо так, щоб вони на це і хоча б частково.
Угу. Але вони на це йдуть?
От, наприклад, завтра у нас весілля, у нас люди їдуть зі Швейцарії, з Цюріху, вони будуть в дорозі 5-6 годин, деякі з них їдуть прямо на сам івент.
Угу.
Відповідно, навіть чек-ін не встигають зробити, вони одразу приїжджають на івент. Тому у нас задача їх не тільки красиво зустріти з просеко, наша задача їх трошечки і погодувати, тому що до вечірньої частини, до банкету вечірнього, в принципі, ще 4 години. Так?
Угу.
Тому ми маємо їх погодувати. Ми домовились з кейтерингом, що частково finger food, якісь маленькі такі закуски ми все-таки перенесемо з аперитиву і запропонуємо нашим гостям при зустрічі.
Угу.
Тому це можуть бути різні напої, це, як правило, біле вино, це може бути дійсно просеко, лимонади, водичка, це з напоїв. Тобто важких напоїв у нас, звичайно, нема.
А коктейль-бари якісь існують?
Коктейль-бари – це вечірня історія. Це абсолютно вечірня історія, так, або під час аперитиву.
Вечірні. Угу.
От. Потім у нас час церемонії, це за структурою біля години часу, залежно від кількості гостей. І вже після церемонії у нас буде час аперитиву. І отут дуже цікавий момент. Аперитив – це саме та частина, яку не треба змінювати. От це можна взяти у італійців, і це дуже класно.
Угу.
Це те, що в нашому розумінні перший стіл, тому що перший стіл у нас що?
Так.
Холодні закуски, так? І тільки під кінець першого столу у нас виносяться гарячі страви.
Угу.
То тут, особливо, коли ми зонально ділимо нашу локацію, я дуже люблю теж, щоб локація була задіяна максимально і в різних зонах відбувалися активності. Тому час аперитиву – це коли вже привітали гості, це коли вже от відбулася ця емоційна частина, так, от цей підйом. Аперитив – це якраз той час, який саме для смакування цієї італійської подачі, італійської кухні, коктейлі, апероль. От тут все це дуже круто.
Угу.
І це не 30 хвилин, це може бути від півтори, навіть 2 години. Тобто ми дивимось, якщо наша... Давайте так за таймінгом вас навіть зорієнтую. Якщо ми зустрічаємо гостей завтра в 3-й годині, Хвилин 40 до годинки часу у нас є зустріч гостей, welcome drink з закусками. Далі у нас церемонія. Церемонія приблизно година. З 4 до 5. І з 5 до 7 до без 15 сьому у нас буде аперитив форі на вулиці, де буде супроводжувати, до речі, будуть завтра наші музиканти, де буде живий звук, де ведучий вже може, він вже знайомиться з гостями, він вже такі перші дотики, перший контакт відбувається, якісь сюрпризні моменти, листи побажання пар.
Угу.
Ну, там багато-багато креативних моментів, яких можна вставити в цю частину, зробити її не скучно. Це в нашому розумінні такий великий фуршет, де весь асортимент буде закусок.
Угу.
До завтра у нас, та, в принципі, на аперитиві може бути до 20, до 25 видів закусок. Це можуть бути різні коктейлі. Тут може бути і важкий алкоголь, в принципі, все, що захочете. Але от ця частина, вона дуже класна. З 7 години ми запрошуємо гостей, без 15 сьому, о 18:45 ми запрошуємо гостей до білого залу, де буде відбуватися основна банкетна частина.
Угу.
І банкет, він не буде тут 5-6 годин. Ні, це може бути вечеря, два виноси, як правило, гарячих страв. Я прошу, хоча італійці люблять все одразу практично виносити, виносять, виносять, виносять.
Угу.
Тобто дуже так інтенсивно в першу годину практично йде винос. Ми розбиваємо на дві, як мінімум на дві частини. Як і у нас витримуємо приблизно годину-півтори між подачею гарячих страв, це є добре. Там вже вибудовуємо нашу програму за динамікою, за таймінгом, так як, в принципі, веде ведучий, вже вибудовується все більш так, як ми звикли, скажімо, якщо це для наших людей, так як ми звикли. Банкетна частина, вона має місце, ми маємо привітати нашу пару, да? Як правило, це за першим столом, це тости від близьких, ну, це наша традиція. Музичні блоки, музичні паузи, розгін цієї динаміки, та, на диско, це є, звичайно, це, ну, це тут не локація нам диктує, не Італія нам диктує якісь там моменти.
Це є? Так.
Тут залежно від пари і від самої динаміки самого івенту, звичайно, залежить і від культурних моментів. Тому тут як ми погоджуємо з парою, як вибудовуємо нашу програму, якого ведучого ми підбираємо, це все від цього залежить.
Розкажи, будь ласка, про подачу страв, як вона відбувається тут, може, якісь є теж відмінності. І, до речі, я знаю про те, що, наприклад, у нас в Україні ми про все можемо домовитися так, як ми хочемо, так, як потрібно парі, з будь-ким.
То я знаю, що в Італії, не тільки в багатьох європейських країнах, є певні моменти, про які домовитись неможливо. Ну, типу, це їх умова, і ми маємо на неї піти.
Ну, Тетяна, скажу, що тут домовлятися треба на етапі підписання контракту. Тобто на першому етапі комунікації, ще коли не заплачені кошти, депозити, треба вже домовлятися на 5-7 кроків вперед.
Угу.
Організатор має розуміти, що захоче пара, які моменти для них є обов'язковими, так, і це погодити з локацією. Так, є моменти, наприклад, ми не скрізь можемо запустити низький дим, так би як нам хотілося, так?
Угу.
Ми не скрізь можемо стрибати в басейн після аперолю, да, наприклад. А так же хочеться.
Угу.
І то як басейн є, як я не можу плюс 30, я не можу в басейн стрибнути в смокінгу, чому ні? Ні, це є певні штрафи, є певні моменти, які прописуються, і дійсно не все можна погодити. І якщо 0000 ми виключаємо звук, то ми виключаємо звук. Ну, тобто це не 0010, ні 0015.
Так.
Це дуже строго, і дійсно і організатор бере на себе відповідальність, і пара відповідно цього. Хоча контракт складається напряму клієнт-локація. Так?
Угу.
Але організатор має все одно підказати, попередити, прописати, так, щоб не тільки на словах, а щоб ці моменти всі були зафіксовані. І це компетенція організатора, дійсно.
Угу. Так.
Стосовно твого першої частини питання по подачі страв.
Стосовно подачі, так.
Да, подача страв. Цікаве, да, дійсно цікаве питання. Як ми говорили, уже на аперитиві, от 2 години аперитив, люди на вечерю не садяться голодні. Вони вже отримали задоволення, вони вже поаперитивілись, як ми кажемо, так? Вже цей перший стіл, перша частина відбулася. І от далі, коли ми сідаємо на банкет, подається одна страва.
Угу.
Тому може стояти декор, флористика, як ми так любимо, багато свічок. Подається одна страва, це дуже естетично. Дуже естетично виглядає. Потім змінюється на другу страву там, через якийсь певний період часу. Аперитив може ще стояти. Тобто закуски може ще стояти в зоні аперитиву там, десь до 19, до 20 години, потім забираються.
Ну, тобто це точно розділяється. Тобто такого, щоб на столі в нас стояли також якісь закусочки, такого немає. За стіл ми сідаємо і ми отримуємо тільки певні страви, які виносять офіціанти, і потім це все змінюють.
Так, в основному так. Є ресторації, з якими це можна погодити, щось, але оці всі моменти перенесіть мені ті тарілки з аперитиву. Ну,
Такого немає, да?
Такого немає, в принципі, і ми про це проговорюємо, і немає в цьому потреби. Люди не голодні точно, і люди з задоволенням. Це все відбувається дуже, дуже класно.
Це наш момент, знаєш, коли ще, мабуть, наші там мами, бабусі, всі завжди переймаються з приводу того, щоб всі були не голодні, накормлені і щоб на столі було багато всього.
Так. В Італії не будуть гості голодні ніколи.
Це ж...
Ніколи. Просто це буде трошки в іншій послідовності, скажімо, подача. От. Але, ну, максимально ті моменти, які можна домовитись, да, наприклад, ми домовляємось. Ну, я по відгуках гостей, ну, ніхто не був ніколи голодний і не було в цьому потреби, дійсно.
А якісь іще, може, ти можеш виділити якісь моменти певні, які зв'язані, в принципі, з кухнею, так? З кухнею, з подачами, з кейтерингом, може, є ще щось, до чого пари мають бути готовими <laughs> і мають розуміти, що ось буде ось так.
На самому старті, коли ми заповнюємо анкету, коли ми взагалі говоримо про весілля в Італії, ми обираємо регіон. Від цього і буде залежати кухня, і подача, і особливості кухні. І тут теж я питаю, а що вам більше подобається, так? Чи вам більше подобається паста з різними наповнювачами і наше, можливо, наше більш до нашого, так, звичного меню.
Угу.
Можливо, це Лігурія, і це буде морепродукти, різні види риби, біле вино, більш акцент на білому вині. До речі, що стосується вина, то саме якщо ви були в Італії, от ви запам'ятали то вино, вам воно там сподобалось, от воно буде тільки в тій зоні. Ну, вино буде місцеве, це точно. Тому якщо це узбережжя Середземномор'я, то це буде більш упор на морепродукти і більше на біле вино. Якщо це буде північ Італії, наприклад, Торіно, П'ємонте, то це будуть червоні вина, десертні вина, такі більш такі насичені, більше м'ясних страв. Тобто все дуже, дуже опціонально і дуже залежить від регіону.
Слухай, а якщо пара захоче, от приготуйте мені олів'є, будь ласка.
Ну, якісь особливі побажання, тобто буде запропоноване базове меню, а потім якісь опціонально моменти, звичайно, можна обговорити.
<laughs> Приготують?
Ну, олів'є в такому, в принципі, так, рецептуру <laughs> можливо. Я думаю, що це не є проблема. Просто італійці пропонують стільки всього цікавого і стільки всього
Це, звичайно, я розумію, що якщо ти вже їдеш до Італії за весіллям італійським, то ти, звичайно, їдеш за всіми цими дрібницями, включно і за кухнею також.
В такому достатку, що та. Дуже багаті, от, наприклад, аперитиви, багатий перелік закусок, асортимент на півдні. Чим південніше, тим, ну, на мій погляд, смачніше. Це моя така суб'єктивна, так, оцінка, але смачно і більше їжі.
Угу.
От більше, якщо ми так говоримо простими словами, чим південніше, тим насиченіший стіл. Овочі, фрукти, різноманітні мікси, салати – це все південь Італії.
Так, ну що ж, я тоді пропоную тобі піти і скуштувати італійські страви.
Так, у нас за планом обід, і за планом у нас, звичайно, суто італійський напій апероль, який просто люблять у всьому світі, апероль шприц.
Звичайно. І це якраз напій цієї частини дня, так?
Так.
Пішли. Що ж, ми пішли на апероль з організатором, а ви, звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте свої реакції і не пропустіть наступних випусків.